Ну, взагалі-то рецепт написаний на пачці, але якщо вам раптом ліньки читати, то подивіться цей рецепт в моєму виконанні. До однієї пачки такого пудингу додаю 2 столові ложки цукру. До речі, про цукор на пачці не написано, це моє новаторство. Цю суміш заливаю молоком, знадобиться буквально 50 мл. Молоко повинно бути холодним. Решту молока, це 450 мл, довожу до кипіння. І в гаряче молоко вводимо нашу основу, добре перемішуємо і знову доводимо до кипіння при постійному помішуванні. Формочки, в які ми будемо заливати пудинг, змочуємо холодною водою. А щоб зверху пудинг не завітрювався, накриваємо його плівкою в контакт. Охолоджуємо до кімнатної температури і ставимо на пару годин у холодильник. Можна куштувати ложечкою прямо з форми, а можна викласти в тарілочку. Текстура виходить ніжна, гладенька, прохолодна і приємна на смак. Виходить дуже бюджетно, одна пачка такого пудингу коштує приблизно 12 гривень в найближчому супермаркеті.